Так, звісно, вони можуть це зробити. Це не буде стосуватися, наприклад, вже завантажених танкерів, які мають бути відправлені до Індії з Російської Федерації.
Потужно. Угу.
Якщо навіть вони будуть відправлені, наскільки мені відомо, 20 серпня, це не буде підпадати під ті мита. І, звісно, вони будуть мати час для того, щоб адаптувати свою інфраструктуру, щоб адаптувати свої НПЗ, для того, щоб вони змогли імпортувати нафту з інших країн і її переробляти.
Президент Бразилії зараз ініціює обговорення і якби консультації стосовно можливості спільної відповіді членів учасників BRICS на дії Сполучених Штатів Америки. І Лула да Сільва каже, що насамперед він буде консультуватися з Індією і тим ж таки Китаєм. Як ви думаєте, можуть країни BRICS виробити єдине спільне якесь рішення? Чи це просто консультація заради консультації, в принципі, якоїсь відповіді не буде?
Вони можуть виробити дійсно якусь стратегію протидії діям Дональда Трампа, але чи буде вона ефективна? Тому що Сполучені Штати є найбільшим ринком для усіх країн, навіть країн BRICS. І вони будуть зважувати, чи варто робити якийсь конфлікт, додатковий конфлікт з адміністрацією Дональда Трампа, чи треба все ж таки знайти якийсь консенсус і погодитися на те, що вони більше не будуть спонсорувати терористів, що вони не будуть спонсорувати державу-агресора, яка веде війну проти європейської держави.